Всім привіточок, всіх вітаю у новому відео. Сьогодні зранку з Алісою прокинулися о п'ятій годині і більше не спали. Вже встигла спекти шоколадного пирога. Потріскався в мене зверху, але я робила не за рецептом. Там в мене за рецептом або кефір, або молоко треба додавати. А я вирішила, як завжди, використати залишки і зробила на сметані, і трошки там ще в Аліси було молочного коктейлю. Тож я зробила з того, що є, але пахне дуже смачно, піднявся. Просто зверху познімаю, розріжу, перемажу сметанкою та потім цією крихтою посиплю. Не буду робити шоколадну помадку, бо шоколадки нема. <laughs> Тож до чаю в нас буде що. Я навіть не розчосувалася, не вмивалася ще. <laughs> Зараз буду приводити себе до ладу. Чому так рано прокинулись, Аліса не знаю, а я, мені кошмари снилися, снилися дуже сильні вибухи, дуже багато, дуже гучно. І це дуже дивно. Перед сном я, ну, коли я лягла спати, я лягала з думкою, що писали над Україною жодного Б П Л А, нібито перемир'я ото на кілька днів. І я так зі спокійною душею лягла, думаю, виспимось нарешті. І тут таке понаснилося, прокинулася. Потім, як ото на кухні тут замішувала тісто, чутно було якісь нібито вибухи десь вдали, ну, далеко, не знаю. Можливо, мені здалось, це щось було інше, але ось зараз знов пролунала повітряна тривога. Що це, не знаю, в Телеграм не заходила, новини не читала ще. Читала тільки коли прокинулася. Ось такі ось справи. Тож маю надію, що все буде добренько, тихо, спокійно. Ой, мені хтось з вас в коментарях писав, що дійсно гірше я стала виглядати, оці синці під очима. Я не знаю, нерви, невисипання, що воно таке, нібито все як завжди. Все пройде. То не найстрашніше. Ось. Треба якогось хоч цей огірочка прикладати, можливо, трошки посвітліше, я не знаю. У мене останнім часом і очі щось сильно болять, знаєте, аж жмуритися хочеться, ось не знаю, що це воно таке. Хочеться спокою, спокою, тиші.
Щойно перевернула пирога з форми. Мені спочатку не сподобалося, що вона така рифльона, я коли купляла, не звернула увагу, бо там упаковка була, якісь там цей наліпки. І... А зараз мені дуже подобається, прикольно виглядає. Можливо, я навіть не буду там, можливо, трошки заріжу, а це можна верхом зробити. Дуже класно так стильненько виглядає, хвилі такі. Дівчатка, змайструвала свого тортика, пропітку з кави робила, трішечки перемастила сметанкою і ще на сметанку знайшла, там в мене три цукерочки були, натерла на дрібній, на дрібній терці і цей, і зверху поламала ще те, що я зарізала з верхушки бісквіту. Пахне дуже-дуже смачно, нехай трошки постоїть, настоїться. В мене вже тут зварилися макарони, треба бігом проціжувати, тож буду займатися. Алісонька вже уснула, а я собі зараз зроблю каву та буду смакувати. Тортичок мій настоявся, пахне дуже класно. М-м-м. Дуже класно вийшов. Якщо раптом хтось захоче рецептик, я в описі під відео залишу посилання на відео, там, де я готувала такий самий бісквіт, але тоді я пекла у мультиварці. Теж дуже класно вийшло. Я тоді готувала на кефірі і напишу в описі також інгредієнти. Дуже смачно, легко, нічого такого, не треба нічого взбивати, все як я люблю і думаю, ви теж без зайвої возні. Забрала Алісину цю тележку, тут лопнула ручка, мабуть, зараз замотаю скотчем, трошки полагоджу. В неї вдома теж така була і теж та сама проблема. Ще, ще в неї проблема була, отут вона якось її відламала, що це не трималося. Пам'ятаю, тато мій тоді чимось, було в нього щось, що якось він заклеїв, що воно трималося. Але в нас нічого такого нема. І тим паче ручка тут на такому місці тріснула, що не знаю, ще кілька разів вона, можливо, пограється, та потім, на жаль, піде на смітник. Такі то ось непостійні ці речі. У мене щойно прання вимкнулося, зараз порозвішую, порозвішую та буду чекати на Женю. Треба сьогодні розмотати два рулони шпалерів, понарізати одразу всі шматки, тому що там треба буде підбирати малюнок.
Ось, замовила на свою голову, щось я про це взагалі не подумала. Ну, так як я вже казала, що шпалери ніколи не клеїла, на вигляд мені сподобалися, а те, що потім зайва така морока, про це не подумала і з Женєю не порадилася. Він сказав, які тобі сподобаються, такі обирай. Такі то ось справи. Взагалі, звісно, більше в майбутньому не хочу я, щоб ми самі займалися поклейкою, бо це реально нервове заняття. Це тільки треба нанімати <laughs> когось стороннього, щоб не сваритися, не злитися один на одного, бо нащо воно треба псувати настрій, псувати стосунки. Ну, нібито все нормально, але в процесі то я злюся, то Женя злиться. Такі то ось справи. Більше, більше не хочу. <laughs> Не за які гроші. Вийшли за Лісонькою прогулятися. Зараз сходимо, сходимо по магазинах, скупимося трошки та погуляємо, може на майданчик сходимо та підемо додому. Знайшли собі забавку. Ми вже прибігли додому, нагулялися. Трошечки скупилися. В чудомаркеті взяла оселедець один, два хека заморожених. Це в морозиловку вкину, щоб було. Хлібчик, водичка, сок, сиркова маса. Це в Салтівському магазині е, зайшли туди, бо там молоко дешевше, е, по тридцять гривень. І цей. І почула, що продавчиня там жіночці одній казала акція, ковбаска, сказала, що дуже смачна, дитяча, і безкоштовно кефірчик. Мама не втрималася. І зайшли ще в Єву. Салфетки взяли вологі і дезодорант по акції теж був дев'яносто, господи, скільки він був? дев'яносто шість, дев'яносто сім. Якось так. Женя вже приїхав додому, і ми почали займатися самою нудною роботою. Але що робити? Треба починати робити заготовочки, щоб потім було легше і швидше клеїти.
Зараз ще на вечір стушкую печінки. У мене якраз там трішечки сметанки залишилося з, з тієї, що я тортика змащувала. Якраз зараз обсмажу, додам цибулинку, морквинку і нехай тушкується. Я люблю саме курячу печінку, але тільки коли вона щойно приготовлена. Потім вже розігріту не можу їсти, мені оце присмаки всякі чудно. Не знаю, що це, що це у мене таке. Колись тато мені розповідав, о, Аліса там Веселиться. Тато розповідав, що дідусь теж такий самий був, там чув різні присмаки, запахи, там щось цей, то і я така сама в нього, видать, пішла. Вечеря вже готова, макарошки в мене є. Вже Алісонька бігає, виглядає вечерю. Тож, буду з вами прощатися до наступного відео. Дякую, що дивилися. Дякую, що ви з нами. Всім миру та тиші. Пока-пока. Всіх обіймаю.